Сьогодні я купив собі новий дім. Я можу вам показати, він прикольний, навіть є чердак. Але мені одне дещо дивно сказати. М, Щось на чердаку є. Це до того. Давайте я хочу піти провірити, що там цікавенького. Стоп. Йой, алмазні блоки. Я їх не хочу добувати, мені страшно, тому що знаєте, що мені казали? Що, ну якщо не казали, ну я купив за десять ізумрудів, це якось дивно. А ще інше дивно, що, м, як би сказати вам, вон, я так і не запустив камеру, я чув, ніби хтось ставив блоки і ламав. Ладно, я піду трохи в себе посплю, потім прийду до вас. А. Що впало? Дивно. В принципі, чердаку мені страшно. Одна година була ось. Стоп, це. Це бідрок. Що тут робить бідрок? Ой, а мені страшно. Ладно. Чекаю ще до іншого дня. А, як я добре поспав. Фух. М, Навіть я забув, що там було вчора. Чердаку. Я реально цікаво. Говорячи на чердаку тому самому. Там хтось себе, напевно, але хто, я не знаю. Давайте ще раз провіримо. Блін, вчора було страшніше, ніж зараз у день. Я краще буду постійно це зачиняти, бо не знаю, що станеться. А поки що треба щось піти поїсти. М, Яке було смачне печенько, жалко, що так мало. М, Так би хотілося його м, зараз, але не можу після. Щось упало знову. Я вже п'ятдесят жартую, десять разів, що як щось падає. Пора би провірити мені піти. Блін, у мене навіть ніякої зброї немає. Акуратно. А! Валимо, валимо, валимо. Валимо з цього дому. Ні-ні-ні-ні. Треба вибиратися звідси. Ні-ні-ні-ні, треба вибратися звідси швидко. Зараз я поломлю все. Фух, я це все прибрав. Блін, але я попробую ще раз останній раз на сьогодні піти тут. Блін, а Останній раз тільки. Останній раз тільки. Останній раз і при останній раз. Стопе. Хе, цікаво, тут нікого немає. А, що це було? Валимо звідси. Ні-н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 і. Ні, блін, а де мій телефон? Я його вже загубив. Блін, а, блін, а, блін, це найгірший дім. Тут нечто на ньому є. Я не знаю, що мені робити тепер. Напевно, мені прийдеться звідти з'їзати. Я навіть не знаю, що мені робити, ладно. Прийдеться з'їзати. Давайте. Всім пока. Продолжение следует.